Молодша медична сестра Ольга Станко прибирає одну із палат перинатального центру.
Одну палату прибирання поточного йде 7 хвилин в середньому. Може бути довше, може бути менше, але це наші норми. Прибирати можемо так само більше палат і менше. Ну, 10, 8.
Жінка – одна із тих, хто виявив бажання підвищити кваліфікацію для роботи у медичній сервісній службі, яка нещодавно запрацювала у Хмельницькому міському перинатальному центрі. В області це перший такий підрозділ, який з'явився саме у медзакладі.
Це зовсім інша робота, спростило набагато роботу, бо по старим стандартам ну, взагалі не так. Полегшили роботу, що ми не носимо з собою відра, ні швабри, ніякі там кошики придумані нами. А так у нас все тут є. Все абсолютно. Тут водичка, тут серветки, тут в шуфлядках ми можемо поставити теж свої, які нам, що нам треба, і кульочки, і все.
Раніше про чистоту в приміщеннях дбали санітарки, які були закріплені за відділеннями. Тепер такі працівники підпорядковані одній людині. Наразі в сервісній службі 22 прибиральниці. Цю кількість з часом планують збільшити до 56.
Взагалі-то по одній людині на відділення. Ну, також окремо ще створені групи дівчат, які займаються, це 12-14 палат поточного прибирання. І є група дівчат, які займаються генеральним прибиранням. Там більш, ну, якби трошки складніша в них задача. То 2-3 людини в палату заходять. За день вони також прибирають до 7-8 палат.
Перед тим, як розпочати роботу, персонал сервісної служби відвідав спеціальне навчання, яке тривало близько місяця, а у заклад закупили необхідний інвентар. Зокрема, станцію для автоматичного дозування, дезінфікуючих та миючих засобів, візки для прибирання, серветки кольорового кодування.
Серветкою синього кольору у нас протираються всі поверхні в палаті. Серветки <clears throat> жовтого кольору і серветка червоного кольору йде для прибирання санкімнати. Зелена серветка, вона йде окремо, вона змочується дезрозчином, так як ці серветки змочуються спеціальними миючими розчинами, зелена серветка змочується дезрозчином, нею прибирається тільки інвентар процедурних маніпуляційних кабінетів.
Основна мета створення сервісної служби – покращення якості прибирання, каже директорка Хмельницького міського перинатального центру.
Ідея виникла ще більше ніж півроку назад.
Коли ми були в інших закладах і коли ми говоримо про якість надання медичної допомоги, ми говоримо не тільки про професіоналізм медичного персоналу, а ми говоримо про сервіс, який надається в закладі пацієнтам. Ми потрошки, ми ще не в повному режимі, вони не працюють ще по всіх відділеннях, вони тільки починають працювати. Але результат вже видно.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.